Щонайменше сорок чотири людини зможуть знайти прихисток у новому приміщенні для тимчасового проживання переселенців у Житомирі. Центр Святого Василія Великого відкрили за підтримки благодійного фонду «Карітас Житомир» у рамках проєкту «Гідна допомога внутрішньо переміщеним особам у західній частині України». Знаходитись тут люди зможуть впродовж тридцяти діб, але й далі їх не залишатимуть на призволяще.
Наша основна задача – це не випустити людей відразу через тридцять календарних днів з цього приміщення і сказати: ну, пробачте, будь ласка. Ось ми оформляємо їм грошову допомогу від Міжнародного благодійного фонду «Карітас України».
Окрім цього, люди отримуватимуть психологічну та юридичну підтримку. Раніше будівлю планували обладнати під офісне приміщення. Однак благодійники без вагань вирішили облаштувати тут центр тимчасового проживання, аби не залишати переселенців наодинці із бідою. Тут є зони для сну, приготування їжі, прання та відпочинку. Також створений простір, дружній до дітей.
Ми маємо на меті соціалізувати діток, які приїжджають до, сюди до нашого центру, з дітками цього району. Тому передбачені спільні дитячі заходи для того, щоб організувати їхнє спільне дозвілля.
Наразі бажання проживати у цьому центрі виявило вже п'ять родин. Інші ж можуть залишати свої заявки впродовж дня до комендантської години. До Житомира Світлана із сином приїхали з Добропілля Донецької області. Зараз знімають кімнату. Однак на пропозицію переїхати до центру погодились одразу.
Да, ми бачили, і ремонт шикарний, все нове, і машинки пральні, і посудомиючна машина, і столики, усе, все гарно.
Раніше родина Світлани також отримувала допомогу від «Карітас Житомир». Це були і речі, і їжа, і засоби гігієни. У центрі тимчасового проживання також передбачено харчування.
Передбачене одноразове принаймні харчування – це те, що ми їх забезпечимо комплексним гарячим повноцінним обідом і надаємо продукти харчування для самостійного приготування їжі і також засоби гігієни.
Такий центр для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб у Житомирі перший. Однак навіть він не зможе замінити цим людям рідних домівок. Тому, за словами міського голови, вони намагатимуться зробити усе, аби допомогти переселенцям.
Це небагато поки що, але вже задача і влади теж робити такі проекти, бо, на жаль, війна не закінчується. І ми ще очікуємо великі нові хвилі людей, які будуть приїжджати зі Сходу, з півдня, з інших областей України. Тому всім раді, всім допоможемо.
Наразі у місті зареєстровано близько восьми з половиною тисяч переселенців, і місць на всіх катастрофічно не вистачає. Тому одним із допоміжних проєктів стане модульне містечко, яке планують облаштувати міська рада разом з Червоним Хрестом.
Представництво Червоного Хреста оглянуло земельну ділянку, на якій можливо було би розташувати ці модульні будиночки. Керівництво міської ради активно займається цим проектом з метою його втілення. Звичайно, що є багато технічних моментів, тому що будиночки передбачають електроживлення, вони передбачають водопостачання, каналізування. Тобто необхідно все ж таки правильно до цього грамотно підійти для того, щоб цей проект був технічно обґрунтованим.
Говорити про терміни його облаштування доки зарано, однак обіцяють створити його комфортним для всіх. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.